Доброго вечора. Хотів звернутися сьогодні в більшості до студентів, до служителів наших, які навчаються в школі служителів. Більше роз'яснити, який принцип нашого навчання. Принцип називається «Слідкуй за мною, живи зі мною і повторюй так, як я роблю і служу». Цей принцип – це принцип Ісуса Христа, це принцип Ілії, за яким йшов його учень Єлисей. Що відбувається? Відбувається те, що, по-перше, якщо ми би організовували таким чином, як всі організовують школи, там реферати, якісь домашні завдання, ми не, ми би не відсіювали тих, які такі собі, знаєте, трошки зацікавлені. Йде відсіювання. Тобто, яким чином? Ми записуємо всіх в школу онлайн. От, в Телеграмі. Там є мої уроки, є різні е, додаткові, додаткова інформація, спілкування одночасно йде. Що далі? Далі ті, хто зацікавлені, дуже зацікавлені, е, вони приїжджають. Вони приїжджають, вони бачать це вживу, вони бачать е, оці, цей екзорцизм вживу, вигнання демонів. Вони можуть з демонами поговорити, почути, як це пощупати, поставити руки. Тобто до цього моменту доходять не всі. Чому? Тому що е, потрібна святість, так? Потрібно повне посвячення, потрібно життя повністю віддане Христу. От. Ми живемо в такий час, що, на жаль, церква хоче для себе пожити. Кругом комфорт, зона комфорту. Машини все комфортніші, доми все комфортніші. Але для нас немає часу на ці речі, тому що нам потрібно виконати свою місію і повернутися назад до батька. Дійсно, служіння екзорцизму потребує повного посвячення. Зцілення так собі, екзорцизм – це йде повне посвячення. Тут ти не можеш вже пройти без поста, без молитви, ти тут не пройдеш. Ну, або надовго тебе не хватить. Що ми зауважили? Зауважили, що коли приїжджають студенти, тільки навчаються в школі онлайн, і вони реально хочуть служити. Ми молимося за них, кладемо руки, і помазання переходить. Переходить, як не дивно, може ви, це для вас вже банально, це заїжджена фраза, але дари переходять через рукопокладання, тому що ви от знаєте, Олег Кравців шістнадцять років, тобто в нього він, можна сказати, нульовий приїхав, і недавно я спостерігав, у нього була сім'я з Італії, по-моєму, я дав повністю йому сім'ю. У дівчинки було, що в неї було? Епілепсія, по-моєму, якщо не помиляюся. Так, епілепсія. І вона зараз чиста, тобто, принаймні, от, по ній ми бачимо, що результат є. От. Там після цього відбулося пробудження в сім'ї, там він і за батька молився, і за матір, тобто вся сім'я, вони щасливі, вони радіють. Господь війшов в їхню сім'ю. Як я хотів, спочатку я хотів сказати, як почалося служіння. Років п'ятнадцять тому Бог мені дав це бачення, що має бути школа для служителів. Я намалював п'ятнадцять років. Я е, був тут, можна сказати, проїздом. Ми жили півроку в цьому селі, в моїй бабусі, і я вийшов на гору і намалював план, який має бути, яка ця школа має, план школи. І план дому, тому що там я уявляв, що я там буду проживати. І я зараз, якщо взяти у школу служителів, де знаходиться репцентр, то похибка складає, ну, максимум п'ятнадцять метрів. Тобто малюйте, малюйте те, що ви бачите, те, що ви відчуваєте. Тобто в мене це горіло, і Господь мені дав слово, що будуть найкращі служителя. Тобто про це, що я говорю, що ті, хто вже йдуть далі, вже йдуть до вигнання демонів, то вони кращі з кращих, що будуть кращі, і вони зараз, от в неділю, багато з'їжджаються служителів, які повідкладали все. Повідкладали, Оленка відклала Польщу, Наталя відклала Канаду, з якої вона приперлася, можна сказати, ради оцього служіння. І вона зараз там, на центрі служить сьогодні. Слава Господу, що вона польську знає. Сьогодні було онлайн-служіння з Польщею, з, з полячкою, вона перекладала. І Микола перекладав, і він там на центрі головний, і решта жінки, і їх багато. Тому що їх більше, не знаю чому, Жінок, жінки активувалися. От зараз я говорив, Наталя, Оленка їде, потім Галинки вже екзорцизм онлайн починає працювати, не тільки отак з рукопокладанням, вигнання бісів, екзорцизм онлайн. Потім приїжджає наша Людочка, яка у нас місяць звільнялася і зараз сама також вже виганяє демонів. От, і хто ж там приїжджає, якщо я когось пропустив. От, ну, в общем, на суботу-неділю з'їжджаються, там і будуть і водні хрещення. Е, так що, от я поясню, як воно працює. Спочатку онлайн розбираємося, слухаємо, думаємо, чим воно нам потрібно. Потім приїжджаєте і, можна сказати, на практику. У нас зараз, слава Господу, за нових вчителів. Алла Богуцька має під'єднатися. По-моєму, вона сказала, після сесії, це буде вересень, жовтень. Жовтень, якщо я не помиляюся. От, я напишу, коли конкретніше. Далі, хто у нас єпископ, архієпископ, він зараз Кифа, він мав практику служіння екзорцизму в Африці, там взагалі жесть. Тобто у нас є в кого повчитися. І в Алли, в сестри Алли там взагалі двадцять з чимось років стаж служіння екзорцистом. От, тому е, все справджується, все те, що я отримав, але <laughs> я отримав п'ятнадцять років тому, потім, можна сказати, почалася пустиня, я щось хотів почати, нічого не... Ну, тому що був молодий, я би це все запоров. п'ятнадцять років пустині, Бог мене проводив, я там звільнявся, прощав, ображався, все, що хоч було. І потім через п'ятнадцять років він зранку мене пробудив, все, ти готовий, каже, вперед. Я куди готовий, що? Ну, школа служителів, екзорцистів, назвеш дім Корнилія. Зразу в перший же день я почув. На другий день я подзвонив зразу служителю церкви, знайомому в Тернопіль, він мене запросив, і в кожної неділі я вже за, за місяць я був в чотирьох церквах. Я говорив, що ми відкриваємо школу служителів. Після того я отримав назву, через тиждень вже школа запрацювала, вже були перші студенти. Вже було, по-моєму, шість перших студентів. І почався, почався екзорцизм, екзорцизм онлайн. От, слава Господу.
за те, що Він так діє. І ми хочемо більшого, ми прагнемо більшого. Якщо Дух Святий не буде працювати через мене, я за себе ручаюся, я не буду, я не буду навіть рипатися. То все. Я коли побачив, коли побачив, що Господь діє, як Він потужно діє, все. Я не згоден на якісь просто такі, просто зібралися на молитву, якийсь сенс, якщо Бог не діє. І що я бачу зараз, от сьогодні дзвонили, ну кожного дня дзвонять, і я бачу, що Дух Святий сходить, сходить конкретно, сходить потужно кожного разу. Кожного разу, тобто рідкість буває, що він не сходить. Тому я, що я можу з цього сказати, що ну, реально останні часи, тому що написано, що в останні часи виллю Духа Святого на всяку плоть. Ну, коли я молився ще пару років тому, таке не відбувалося. Дух Святий не сходив так потужно. От, і е, сходить на язичників, так, які тільки от народжуються згори, або е, коли вигнання демонів, то взагалі люди не читали навіть Писання, просто звертаються до нас за допомогою. Дух Святий сходить, ці всі біси, вони з тріском тікають. Так що вперед записуємося, приїжджаємо, служимо, працюємо. Нічого я, нікого ми нічого не заставляємо, це все безкоштовно. От. Ну, часом на центрі можете, якщо маєте щось брати, беріть продукти чи гроші на продукти, тому що там вони йдуть. От. І не завжди є потрібне фінансування, тому що ми залежимо, залежимо від е, тих, кому ми служимо, від цих людей. Якщо вони е, спонсорують, то слава Господу, ми, ми тішимося. Якщо ні, то <laughs> садимо свою картоплю і, і е, служителя сьогодні, які на центрі, і пасли кози, і вівці, тобто ну, виручаємо себе самі. О, тому просто ви просто спостерігаєте і ви повторяєте. Нічого не буде, якщо в кого хтось хоче щось, якісь такі школи, які по капеланству, чи як ви привикли це бачити, нічого такого не буде. Ми не маємо часу оце з тим, з тими бумажками возитися і так далі. У нас кожен день є служіння. І так, ми відірвемося від служіння, якщо ми бачимо вогонь в ваших очах, що ви хочете цього, ви хочете служити, ви хочете е, звільняти людей, тоді ми виділяємо час, тоді ми показуємо, тоді ми говоримо, тоді ми наставляємо, ми готові для вас тратити багато часу, якщо ми бачимо, що ви та людина, яка дійсно хоче цього. Так що хай Господь благословить всіх і гарного мирного неба.